Почалася війна, і так як от Київщина була, вона була масштабна. Руські зайшли, оточили Київ, стали, стояли майже місяць. Ми не можемо все вихолостити, то, що вилучається. Воно, як правило, знищується.
При спрацюванні розтяжки вона підскокує на дев'яносто сантиметрів і дві тисячі уламків розлітаються навкруги.
Ми провели заняття з випускниками медичного університету. Паралельно вони закінчують військову кафедру, там будуть присвоєні первинні офіцерські звання. Якась частина з них піде на службу в Збройні сили військовими медиками. Не виключно, що їм доведеться і рятувати, і лікувати в зоні проведення бойових дій. І висока ймовірність те, що в своїй службовій діяльності вони можуть зустріти оці небезпечні речі, які ми їм сьогодні продемонстрували.
Заняття, воно слугує нам для розуміння, що собою представляють ці засоби, але знаючи патологію, яку може спричинити ця, ці засоби, їм буде краще е, розуміння, як, до чого може призвести вибух і як правильно організовувати медичну допомогу.
Ми проходили практику в лікарні, відповідно, вона зараз е, є госпіталем військовим, де лежить дуже багато поранених, відповідно, дуже багато поранених з мінно-вибуховою травмою. І коли ти е, бачиш е, цих людей, бачиш цю зброю, тобі в першу чергу взагалі виникає питання, е, ти ставиш собі питання, як людство могло додуматися до створення цієї зброї.